Вітаю всіх на нашому каналі. Продовжуємо тему вигонки тюльпанів. І сьогодні ми поговоримо про догляд під час охолодження та укорінення цибулини тюльпана. Сам процес догляду, він більше заключається в процесі контролю. Контролю за температурним режимом згідно вашої технології, контролю за вологістю як в приміщенні, так і в субстраті. Також немаловажно контролювати розвиток коріння. Буквально ми кожного тижня, кожні там 3-5 днів дивимося на стан розвитку коріння. Чому, я потім вам це розповім. І, звісно ж, контроль за шкідниками. І почнемо ми з контролю температурного режиму. На початку, зразу після посадки, в нас температурний режим в діапазоні плюс 5, плюс 7 приблизно, ну, не вище 9. І в цей час відбувається дуже активне укорінення. Далі температура поступово знижується, і вже в нас ось пройшло більше місяця, як проходить стан охолодження укорінення. І на даний час у нас температура в діапазоні 2-3 градуси. Я раджу, наприклад, якщо ви тільки посадили, можна потримати тиждень-два в діапазоні плюс 5, плюс 7. Далі однозначно, якщо є час, понижайте нижче. Це дуже буде сприяти охолодженню. Тобто не вище 5 і в діапазоні не нижче 0. Тобто від 0 до 5 на даному етапі, на останній місяць охолодження, те, що треба. Чому не вище 5? Тому що якщо я буду тримати плюс 5 або вище, то у мене вже через місяць, десь в середині січня, будуть такі ростки по сантиметрів по 5, навіть може до 10. Це дуже погано. Вони будуть тонкі, витягнуті, це дуже-дуже погано. Тому контролюйте температуру, провітрюйте, відчиняйте двері, нагнітайте, якщо у вас це якесь полупідвальне приміщення. Одним словом, температуру треба збити. Чим швидше це ви зробите, тим буде краще. Тому що ці ростки, я повторюсь, можуть досягати до 10 см, якщо буде дуже тепло. Більше 5, в районі 7 градусів буде йти активний ріст. І це дуже-дуже погано. Наступне – це контроль за вологістю як в В приміщенні це не повинно бути сухо, щоб корні не підсихали, і не повинно, щоб була така висока вологість, що просто капало з ящиків, капало зі стелі. Це дуже-дуже важливо. І, звісно ж, контроль вологості субстрату, щоб відбулось рівномірне і дуже гарне укорінення. Бо якщо його буде, вологості буде недостатньо, будуть проблеми з укоріненням. Тому ми кожні 3-5 днів слідкуємо зразу після посадки, слідкуємо за розвитком коріння. Вже на 5-10 день ми чітко бачимо, як розвивається коренева система. Вона повинна бути білою, ось такою от. Якщо кореневий валик має коричневий цвіт, колір, вибачте, якщо коріння видно, що підгниває, це дуже-дуже погано. Що може цьому сприяти? Перше, це кислотність. Якщо особливо у вас тирса або торф, тому що якщо не буде відповідати кислотність, будуть проблеми з укоріненням. Також недостаток вологи в субстраті. Особливо, знову ж, на тій самій тирсі, особливо якщо вона не підготовлена, не вимочена перед посадкою. Вона може нерівномірно промокнути під час посадки. І також це стосується торфу. Він теж, ви всі прекрасно знаєте, дуже-дуже погано його так от намочити. Тобто його треба підготовлювати перед посадкою. Це дуже важливий момент – слідкувати за розвитком кореневої системи. І якщо ви бачите, що у вас після посадки щось не так, у вас є час ще зреагувати. Також ви, можливо, більшість наблюдає таку картину, що цибулина під час укорінення ніби піднімається і образуються так звані пустоти. Не знаю, як ось бачите, воно таке ніби живе, тут є пустота. Як зробити, щоб поправити цю ситуацію? Це стосується особливо, якщо у вас дуже плотний знизу субстрат, має плотність, тому цибулина не може укорінитися і вона ніби підіймається. Тобто не можуть корні так швидко зайти в субстрат.
Що треба робити? Ні в коєму випадку не треба отак от прямо ладошкою його пресувати. Максимум, що якщо ви хочете якось поправити, то це просто взяти і отак от пальцями трішки між, щоб не пошкодити цибулину, ростки, отак от зробити. А саме краще це просто зробити полив. Зараз ось ми вже тут зробили полив, я вам покажу. Просто поливаєте, і в ці пустоти вони всі замулюються піском. Чому пісок ми використовуємо в посадці? Тому що пісок, коли підсохне, він облітає, він не маже потім, не залишається на стеблі, він не маже вашу упаковку. Ось таким чином ми полили, пісок потрапив у ці пустоти, і зараз ми просто будемо його присипати. Ось як ми зробили після поливу, уже ось на цьому ряду. Бачите, ми поприсипали просто у ці пустоти, присипали піском. Ось цей ряд ми ще не присипали. Ось такий він має вигляд. Тобто ці пустоти замулились верхнім слоєм піска. Все. А ось так воно вже виглядає після підсипання. Нічого складного нема. І наостанок про контроль за шкідниками. Особливо, якщо це якісь гаражі, сараї, підвали, слідкуйте за слизнями, бо вони можуть також, слідкуйте за гризунами, тому що можуть погризти як коріння, так і потім ростки будуть підгризати. І також щодо вологості, слідкуйте, щоб не було плісняви, тобто провітрюйте, нагнітайте свіже повітря, якщо у вас великі об'єми. Одним словом, треба все робити своєчасно, а будуть питання, звертайтесь, телефон внизу під відео буде, а також у нас є група, ви можете перейти за посиланням, група в Фейсбуці «Вигонка тюльпанів». Переходьте і почуєте не тільки моє бачення, але й бачення інших колег, професіоналів.